Друзі, всім привіт! Чергова розпаковочка з Аліекспресу. Що приїхало? Погнали розпаковувати. Щось ніжний трошки затупився вже. Так, що у нас тут є? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ох ти, блін, 6. Ну, 6. Вроді як не все. Коротше, погнали. Те, що бачимо. Так, сигнальна лампа. Пікалка. Невеличка для врізки десь в торпеду або десь куди вам треба. Для авто. Так, куди ви примастирите. Всередині звичайна пікалка і звичайний красний світодіодик. Зараз лабораторничок наш. Спробуємо, як воно працює. Так, плюс-мінус не підписано, тому навгад. А, так. Ще ж трошки я познаю свій лабораторничок. Виставляємо 12 вольт. Вати, ампери, вольти. Так, до речі, так, він на 12 вольт. Ось. Написано. Зараз накрутимо. Ну, споживання тут не ви... А, 20 мА всього. Тому хай 300 мА стоїть. Погнали. Ось так працює. Так що, кому треба, замовляйте. Приручити піщання і дуже, дуже сильно. Якийсь індикатор, якась тривога, де зможете, підключайте. Так. Далі це дитяча іграшка.
Дочурки свої замовив. Це, коротше, такий антистрес фіджет черв'як. Він, до речі, у темноті повинен світитися. Ну, треба тестувати. І так, ну, прикольна така штука. Якщо дітворі треба, я думаю, сподобається. Так, далі поїхали. Далі, що у нас тут? Так, це індикатор температури. Термопара теж 12 вольтовий. Зараз заодно продемонструю. У нас все налаштовано. Хоч куди вам там треба, хоч опять-таки і в авто, і не в авто. Так, ну, вам мерцає. Так. Зеленим світиться. Там можна різні вибрати кольори. Вибрали зелений. Притискаю руками. Температура дуже швидко він набирає. Трошки від неї мерцає, звісно. Ну, класна річ, працює в різних, до речі. Так що, якщо треба, так, поки вимкнемо. Якщо треба, замовляйте різні кольори, 12 вольт. Так, новий коврик буде оглядовий. Один буде 300 на 200, А4 розмір, щоб ви зрозуміли. Ну, тут самий звичайний. Нічого такого якогось нема. Тому для паяння, до речі, він термостійкий. Класно вообще витримує. Ось я тут на ньому, прямо на ньому, як може ви бачили, паяю, і йому хоч би що. Ну, п'ятнишками якимись покривається, на його можна все це повитирати. Більше п'ятна на ньому залишається від флюсу. А так, обновим. Обновим або буде запасний. Так, поїхали далі. Щось кругле. Це, напевно, лампа. О, ух ти, блін. А, це. Я думав, це лампа, це скотч. І положили ще й наклеєчки подарок, типу. Прикольно. Різна, теж малі віддам. <laughs> Буковки такі англійського алфавиту. Прикол, прикол. Так, а це Скотч і термостійкий, і електроізоляцію з нього можна робити. Класно, він такий, типу тканинний. Давно вже хотів замовити, нарешті він мені попався за суперзнижки. Ось бачите, такий він. Клас, це ізоляційна стрічка. Ось, бачите, така вона плотненька, клас. Оце те, що мені треба для ізоляції. Десь в авто, десь вдома. Клас. По характеристикам, значить, дивіться, вона в мене, її тут 15 метрів в рулончику і 2 мм товщина. Ну, 19 мм. 2 см товщина, 19 мм. Таку заказував. Класно, теж спробуємо, що і як. Ну і бачите, подаруночок такий. Ха, прикол. Так. Далі поїхали. Тут у мене, ух ти, блін. Запаковано так. Пакет раз, пакет два, пакет три, пупирка. І це у мене платки. Платки Type-C. Міні усі платки з виходом Type-C, 1 амперні, з захистом розряду перезаряду. Самі звичайні. Теж малишки такі, щоб можна було їх монтувати, куди мені треба. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 штук. 10 і замовляв. Тут у нас і написано 1 ампер 3,7 вольт для літіонних акумуляторів. Ну, я їх використовую для, понятно, що для 18650. 10 штук. Ну, прикольно. Так, годиться. Є. І остання. Заказував мультиметр такий простенький для одного свого підписника. Я даже навіть мені страшно його розворачувати, при вас розкрив, дивіться, яка упаковка. Захисту ніякого. Модель XL 830, жовтий. Зараз глянемо жовтий, він там. Ось VS 830L. Тут XL, тут VS. Ну, коротше, китайці, як завжди, в своєму репертуарі. Так. Пожмаканий.
Тут нічого не вказано нам, що це. І так, момент істини, ну, вроді цілий. Тут запакований. Щупи. Ну, щупи так собі. Ну, більш-менш, я вам скажу. Більш-менш, так ще по якості. Написано, скільки витримують. 1000 вольт. Ну, може 1000 ні, ну, я думаю, 220. Більше не треба. Так, і інструкція на англійській мові, параметри, характеристики. Ну, понятно, що відлік до 1000. І по параметрам показую. Кому цікаво, для себе побачимо. Саме звичайний постійний ток, постійна напруга, змінна напруга. Так, резистори міряємо. Так, міряємо. Ну, внутрішній опор міряємо, понятно, резистори. Так, тут міряємо конденсатори, фаради. Ну, тут все як звичайний мультиметр. Характеристики, розміри. І повинен бути також він з підсвіточкою. Так, кнопка на підсвітку є. Зараз глянемо, що тут з ним і як. Зробимо такі, ну, такий, звісно, він дуже дешевий. Ну, я вам скажу, що я його і взяв. Він мені вийшов 30 гривень. Замість 250. Тому такий типу бампер плотний, силікон, мабуть. Так, і крона. Опана. От з кроною попандос. Зараз буду шукати крону і включимо його, хоч подивимося, що воно там таке. Так, знайшов я таку крону. Під'єднуємо. І не влазить ніфіга. Так, зараз запхну. <laughs> Так, еле запхав, щось непонятно, під що вони там отвір той робили. Тут обрізати треба. Страшне щось. Він своїх 30 гривень, мабуть, і стоїть. Так, ну він тут вмикнувся вже. Увімкнутий був. Так. Ну, пробуємо.
Так, давайте. 20. Що це 20? Не зрозуміло. Так, підсвітка є. Така, ну, піде. Все одно, якщо зовсім буде, може вона вмикатися буде автоматично. Ну, якщо зовсім буде важко, то вона, ну, спасе. Так, сразу є такі виходи. Спробуємо зараз. Вмикаємо тестерок і лабораторник. І зараз подивимось, наскільки він правдиво буде нам показувати. Ну да, щупи такі, звісно. В общем, свої гроші він коштує. Так, поїхали. Ну, показує, звісно, він дуже неточно. На лабораторнику у мене 11,99, тут 11,81. Я не знаю, може його можна буде підкоригувати. Ну, таке щось він мені. Затримка показників. Зараз я спробую накрутити. 12,2. Тут 12. Ну, в общем, 0,2 бреше. Зараз я знайду якусь батарейку, спробуємо батарейку поміряти, бо як до 12, може ще 2 десятих, може ще і десь ми можемо простити. Якщо це батарейка і 0,2 вольта, це, звісно, буде критично. Так, друзі, ну ось для порівняння ще взяв більш якісний. Ну, тут чітко показує 12,20, 12,20. Хоча я б не сказав, бо що цей, ну, свою ціну, він 250 за нього хочуть. Така стартова ціна 220-250, я б не сказав би, що це мало. Так, цей показує добре. Цей щось, ну, може його підкоригувати можна, я не знаю, якщо хтось може знає. Підскажіть. Так, і десь.
Так, друзі, батареєчку загубив. І тепер на 2 вольта ставимо. Перевіряємо тут. 1 575. Ну, давайте, як ми вже міряємо так. Так, і 1 575. І тут. Ну, батарейку гарно поміряв, дивіться. Тут затримуємо результат. Так, забув, що ми можемо ж затримувати. І тут. Зараз неудобно. Ну, довго щось міряє він. Тільки що на такий був результат. Ну, ладно. Будемо дивитися. По 1,5 вольта батарейку нормально міряє. Коротше, для батарейок піде. Для більш високого струму ні. А, і дивіться, я понял, що тут у нас за двадцяточка. Поставили на 20, на 2 вольта. Показує, що максимально 2 вольта. Поставимо на 20, поставимо на 200, 200. Прикольно. Бачите, перемикається. Як на 600 сразу високий струм показує. Побачила 200, 20. Прикольно. А з цієї сторони що? А з цієї показує 600 теж високий. 200 так само. Ну, прикольний. Коротше, ще, значить, погуляємось, подивимось, на що він здатний. Так що і подставочка ще є. Ну так, полутест, скажімо, пройшов. Так, ну ось така розпаковочка і невеличкий огляд товарів, які прийшли. Так що, як завжди, все куплено за монети. Деякі товари були куплені за суперзнижки, особливо оцей мультиметр. Він мені попався по суперзнижці, тому він був і замовлений за 30 там гривень, 33, щось таке. Тому вирішив замовити, перевірити, що воно таке. Всі приблизно побачили, що це за мультиметр. І тепер кожен для себе буде розуміти, який краще купити, більш якісний чи більш дешевий. Так, і всі силочки в описі, як завжди. Можете перейти, глянути, подивитись, почитати більш детальнішу інформацію. Ну, а так, поки що все. Як завжди, з вас лайки, вподобайки. Хто не підписався, підписуємося. До нових зустрічей. Пока!